Всім привіт! І сьогодні я, я вам покажу, як плести ось таке е, кілечко. Таке колечко. Е, ви можете сказати, що воно схоже, я вже плела, але це ну, не зовсім не так плететься і не так схоже. Якщо ви будете його довше плести, то у вас вийде браслет або чокер. Е, ось такого цікавого плетіння таких кульок. Тому давайте вибирати, яке, яким ж кольором я буду плести ще одне кільце. О, так, е, хочу ось таке з якимось світлішим. Наприклад, о, хай буде рожевий якийсь. Який краще мені взяти, такий чи такий? Тож думаю, що такий. Так, відкриваю. Ще запаковані, ще нові. Трішки собі насиплю.
Завтра буде, так я
Ось так. І ще так само трішки насиплю я рожевих. Я вже насипала рожево, не знаю, скільки мені вистачить. Як я вам вже все кажу, що я не скажу, скільки я потратила на нього резиночок, так як це а, іменно для вас, на вашу руку, на ваш палець буде йти одна кількість, а на мою зовсім інша. Це залежно від розміру. Я зробила його у а, синьо-фіолетових відтінках, а зараз зроблю у зелено-рожевих.
Їхати, ні?
Так, тому починаємо до плетіння. Я буду починати плести з зелених резиночок. Я беру одну рожеву резинку і ось так зараз зближу камеру, щоб вам було краще видно. Ой, що так не хоче зближувати.
Завтра, певно, піде, так?
Буде вже так, тому що я не можу ніяк виправити. Так, <clears throat> я надіваю резинку, ось так два оборотика на два стовпчики. І е, так трошки пальчиком дістаю і роблю вісімку, так би сказати. Щоб у нас була ось така вісімка. Ось. Така вісімка у нас. <clears throat> Я прикрутила два оборотики і зробила вісімку. А далі я беру одну резинку <clears throat> зеленого кольору і накручую на правий стовпчик три обороти. Раз, два, три. Потім я беру ще дві резинки І надіваю зверху на два стовпчики зеленого кольору. Е, і під ось цих три, які ми накрутили, я заводжу гачок, заводжу гачок і забираю ось ці накручені вісімкою, які ми накручували на початку. Ось ці. Я їх ось так скидаю. Також скидаю ось ці з лівого стовпчика резиночки і ті, що я перекручувала в три обороти на середину. Ось так у нас починається плетіння браслет, і він, я б сказала, так і буде плестись і надалі, тому що у нього таке йде плетіння, що ми накручуємо, надіваємо резинки, та майже все йде по такому принципу. Як я казала, я ну, не можу, як я тут роблю з тією камерою, я не знаю, воно не хоче в мене. Вас воно розмите, тому я буду робити далеко, якщо ви хочете собі зближити камеру, щоб було краще видно. А я продовжую далі плести. Опускаю резиночки та беру ще одну зелену резинку і накручую в три оборотика на правому стовпчику. Один, два, три. Беру пару зелених резиночок, надіваю на два стовпчики, е, пару резинок на два стовпчики надіваю і заводжу три резинки, е, точніше одну резинку, яку я накручувала в три обороти. Я заводжу під неї ось так гачок, ось, і лапаю ось ці резинки, на яких я минулого разу скидувала. Ось ці нижні резиночки. Скидую їх і так само з лівого стовпчика також скидую резиночки. Ну і на кінець скидую на серединку тих двох резиночок три резинки, точніше ті, що я накручувала в три обороти. Опустила. І я вже сплела два ось таких кружечка. В цьому я робила по три кружечка, три синіх, три фіолетових, три синіх, три фіолетових. Тут я не знаю, робити два чи три. Буду робити по два. Далі я беру рожеву резинку. Накручую в три оборотика на правому стовпчику. Раз, два, три. Ось так у нас виходить. Беру пару рожевих резинок, надіваю на два стовпчики. На резинки накручені в три обороти. Я під ним заводжу гачок, дістаю зелені, скидаю на пару рожевих і також скидаю ось ці також пару зелених, яка була на лівому стовпчику ось тут. І тепер ще скидаю ось ті е, прикручені резиночки на правому стовпчику на серединку. Тому що, як ви бачите, в ось цьому у нас тут йде так, а, так би сказати, що синій тут ось так йде, потім ось тут закінчується. Тут саме йде, отако по боках йде, ось така до одного. Йде по боках і закінчиться на одному. Так, а ми продовжуємо далі плести. Беремо ще одну рожеву резинку одну, накручуємо її на правому стовпчику в три обороти. Накручую в три оборотика на правий стовпчик і надіваю пару резинок на два стовпчики. Так, далі заводжу під резинку, яку я накручувала в три обороти, під неї заводжу гачок і дістаю пару резинок рожевого кольору, яка була під нею, і також скину пару резинок з лівого стовпчику. Ось так, і скидаю ще резинку, яку я накручувала в три обороти, на середину рожевого кольору. <clears throat> Ми вже проплели четверту, ні, так, четверту кульку. Далі знову продовжую плести з зеленим кольором. Візьму одну зелену резинку, накручую в три оборотки на правому стовпчику. І беру пару зелених резинок, надіваю на два стовпчики. Ось так. Е, тепер я заводжу під зелені резиночки в три обороти, дістаю рожеві, скидаю на середину, а також скидаю рожеві резинки з лівого стовпчику також на середину, а також зелені резинки в три обороти, які ми перекручували, щоб вони були посередині між рожевими. <clears throat> Опускаємо. Далі плету ще одну з зеленого кольору. Накручу зелену резинку в три обороти на правому стовпчику. Беру пару резинок, надіваю на два стовпчики і резинку в три обороти під нею, запрягаю під неї і е, гачок дістаю зелені резинки, які були під низом, які були саме нижніми. Скидаю на середину, а також нижні резиночки з лівого стовпчика також на середину. І а, ось ті, що були накручені в три обороти. А, далі я знову плету рожевим відтінком, так як я вже сплела три зеленого, три рожевих, три зеленого і знову е, Три рожевих. Накручую рожеву резинку в три оборотка на правий стовпчик і беру пару рожевих резинок, надіваю на два стовпчика. Заводжу під низ рожевих резинок в три обороти, дістаю зелені резинки, скидаю на середину, а також зелені резинки з лівого стовпчика і рожеві резинки прикручені в три обороти також на середину. І ще одну кульку рожевого кольору в три обороти. Накручую резинку на правому стовпчику, дві резинки рожевого кольору на два стовпчики. Заводжу під рожеві в три оборотики, дістаю ось ці резиночки, які були найнижчими на правому стовпчику, і також рожеві резинки з лівого стовпчику, і ось ці перекручені з правого стовпчика. Так. <clears throat> Далі я знову ж таки йду на зелений колір, але перед тим ще змірю, скільки мені ще потрібно буде сплести. <clears throat> Я ще проплету зелений, а далі будете самі, якщо ви не зрозуміли, то прокрутите відео назад. Прикручую зелену резинку в три оборотка на правому стовпчику. Беру пару зелених, накидаю на два стовпчика. Заводжу попід низ перекручених три обороти, дістаю рожеву, скидаю на середину. Також скидаю рожеві з лівого стовпчика. І зелені, які у нас залишились на правому стовпчику, а точніше прокручені в три обороти. <clears throat> І ще одна проплету, три обороти на правий стовпчик, пару резинок на два стовпчика, заводжу під низ зелених і дістаю саму нижню, скидаю на середину, нижню резинку з лівого стовпчику і з правого стовпчику прикручено в три обороти. Е, мені ще залишилось, як на мою думку, сплести е, ще одну або дві рожевих. Е, а я проплету це вже за кадром. Ви собі вже самі доплетіть чи браслет, чи кільце ви хочете. Тому я зараз доплітаю. Так, я вже доплела ще одну кульку рожеву, тому що, дивлячись е, по розмірах на мій палець, то мені вже підходить. Тому заходимо на початок нашого браслету, ось тут зелений колір. І Сказати, пояснити, заводжу ось ці резинки, які ми накручували. Тобто в ту петельку таку е, кульку маємо завести резиночки, взяти всі, які там є. Зараз я надіну. А точніше три резинки, а ще дві, щоб ось так залишилось по боках. І е, скидаю все на гачок, всі рожеві резинки та е, зелені. Я беру зараз гачок з якогось пакетику, тому що до моєї банки трохи далеко з гачками. Так, і надіваю гачок на рожеві резинки, а потім вже е, на зелені. Одну штуку і зараз ще надіваю на другу.